В пошуковій системі вбиваємо під, ДІЯ підпис, обираємо підписати документ, вибираємо електронний підпису, там, де файли токен, вибираємо хмарний. Також тип сервісу підпису обираємо Приватбанк хмарний підпис Smart I D. Це я ще раз кажу, показую через Приват двадцять чотири, як підписувати. Обрали, считати. Тиснемо на Q R-код, переходить в застосунок Приват двадцять чотири. Тут вбиваємо свій пароль. Так, підписати в форматі. Вибираємо, тут тиснемо посередині, обираємо, де знаходиться файл, який треба підписати. Тут обираємо файл, я для прикладу взяв тест. Підписати в форматі. Опять тиснемо на Q R-код посередині. Вона також йде в застосунок, вводимо пароль. І у нас буде видавати підписаний документ, тобто воно одразу на дію переходить, підписаний документ. Як ми бачимо, тут є три файли, можна завантажити все архівом, тобто три файли зберігаємо, одразу все три файли. А також можна завантажити кожен файл окремо.